Ці мами та татусі – справжні герої нашого часу. Вони зважилися свою любов дарувати не одній дитині і навіть не двом. У цих черкаських родинах живе від трьох до дванадцяти дітей.
Правопорушень і таких різних неблагополучних випадків набагато менше, ніж в тих сім'ях, в яких одна дитинка чи дві. Розумієте, що батьки приділяють увагу, але важко матеріально. Важко розвивати, тому що потрібно все-таки розвивати не просто, щоб діти зросли, а треба виховати їх і навчити багато, багато чому.
Таких родин у міському об'єднанні багатодітних родин близько трьохсот. Батьки не приховують, їм важко матеріально. Водночас пишаються тим, що у їх великих родинах більше любові і турботи одне про одного.
Я маю два сина старших, які були вже школярами, а в цьому році у нас дуже велика радість. Донька наша йде теж в перший клас. В ту саму школу, що і хлопці. Старший у нас кращий учень школи, буде прапор нести в цьому році, а доньці вірш довірили <laughs> читати.
Традиційно напередодні першого вересня небайдужі підприємці вітають родини з початком навчального року. На зустріч члени громадської організації «Черкаси твій дім» прийшли не з пустими руками. Кожному першокласнику вручили портфелі, повні канцтоварів.
Дарувати подарунки маленьким дітям, особливо тим, які йдуть до школи, починають своє життя, це завжди приємно. І якщо є така можливість у когось, то він це робить. У нас це бажання від щирого серця, і ми це робимо і з радістю, і з побажаннями бути справжніми українцями, справжніми черкащанами.
Моє кредо – заробляти гроші і потім їм дарувати дітям і всім людям, які цього потребують.
Голова громадської організації «Черкаси твій дім» Петро Чернявський звернувся до молодого покоління з настановчим словом. Підприємець розповів про свої шкільні роки і запевнив, що вони для нього є найкращими. На переконання Петра Чернявського, навчання у школі має бути цікавим та результативним. Діти мають прагнути знань, а небайдужі підприємці готові допомагати школярам.
Діти – це наше майбутнє, це не просто високопарні слова. Від них залежить те, якою буде наша країна, якою буде суспільство. І тому ми, дорослі, маємо все зробити для того, щоб діти відчували себе комфортно, росли в любові, в достатку.
Громадська організація «Черкаси твій дім» приготувала для юних черкасців ще й солодкі подарунки.